Якщо залишати все, як є зараз, росіяни ж нам винесуть всю енергетику до кінця зими, чи я помиляюсь?
Ну, вони винесуть її не до кінця зими, вони винесуть її набагато швидше, тому що ми повинні розуміти та усвідомлювати, що дуже складно протистояти масовим ударам в асиметричній ситуації. Що мається на увазі? Якщо ми будемо масштабувати там проти ракет, які летять, виключно працювати там збільшенням кількості систем Петріот, то це не дасть повноцінного ефекту, тому що будь-яка оборона проти повітря, вона рано чи пізно, вона перенасичується, вона втомлюється, ну, бо є питання перезарядки, це довготривалий термін. Є питання втомленості екіпажів, і тому будь-яку протиповітряну оборону рано чи пізно можна подолати. Питання лише засобів та ресурсів. Що можна, тому протистояти цьому треба асиметрично. Перше, про що багато вже казали фахівці, про це говорять вже багато років, що треба робити децентралізовану систему тепло, води та енергопостачання. І це цілком можна було зробити. Ми говоримо про модульні та пересувні котельні, які можна було би давно створити в Києві і в інших містах. І, чесно, я не розумію, що заважало це зробити в тому плані, що необхідно було ухвалити відповідні закони, підзаконні акти і диверсифікувати. Але це вже питання в першу чергу до Кабміну та до парламенту, і потім уже до органів місцевого самоврядування. Ну, цього не зроблено. Якщо говорити про систему захисту, то знову ж таки ми повинні розуміти, що Збройні сили України, якими вони б не були потужними, якими вони були б не героїчними, ми часто кажемо, вони як боги, вони самостійно не можуть справитися з тією атакою, яка йде. І тут вихід є єдиним – це збільшувати залученість до населення до оборони наших міст. І моє розуміння, це єдиний варіант, як ми можемо це робити, захистити наші міста. Коли мені кажуть: Вікторе, ну що за ти діч кажеш, ну хіба можуть цивільні працювати з патріотами, там, збивати балістику? Ні, але цивільні можуть цілком працювати в мобільних вогневих групах, можуть працювати з перехоплювачами, можуть допомагати збивати шахеди, можуть допомагати ДСНСникам, медикам. Ну, є дуже багато варіантів, де вони можуть працювати. І так само необхідно було цивільних залучати. Ми про це давно говорили з тобою і на інших ефірах, до масових робіт для того, аби переобладнати нашу тепло- та енергетичну систему в країні. Хтось скаже, ну, хіба ми живемо як в часи Другої світової війни, коли так само є масова трудова повинність? Ну, може, хтось так і не живе, але якщо ми подивимося на ситуацію, яка відбувається на фронті, то ми повинні розуміти, що ми дійсно входимо в ситуацію тотальних воєн, І, до речі, ми часто апелюємо до Швейцарії, Ізраїля, Фінляндії. Так я хочу нагадати глядачам, що ці країни вже давно ухвалили так звані локальні концепції, державні концепції тотальних воєн і тотальної оборони. Там, ну, для порівняння, Швейцарія це зробила в 1922 році, зараз вона її модернізувала. Це саме стосується Фінляндії та інших країн. Це все загальна концепція, яка називається, вона йде під лозунгом «Хто захистить нас завтра, як не ми самі». І захист нашої країни – це справа кожного громадянина. І от такі речі нам треба робити.
При всьому цьому треба також не забувати і про те, що менше треба обіцяти народу, якщо це не можна виконати. Це теж дуже важливо, тому що розчарування людей доводить їх до апатії. Бо коли з'являється, наприклад, от така новина, а це все ж таки 29 вересня 2023 року, а після цього ніякого результату немає, ну і про довіру до влади багато запитань, і про те, що а чому ж, якщо власну не створили, тоді не побудували іншу. Ну і окрема історія про зенітні дрони, про які ми окремо з тобою поговоримо. Але спочатку скажи мені, будь ласка, от взагалі, що відбувається сьогодні з підрозділами на фронті? Чому я запитую? Тому що, дивись, успішний військовий підрозділ пустили фактично під ніж топ-корупціонери та ліквідували за наказом Єрмака. Саме це заявив очільник цього підрозділу Касьянов. Засновник громадського дослідницького конструкторського бюро безпілотної авіації «Матрикс ЮАВ» Юрій Касьянов заявив про ліквідацію власного військового колективу, який проводив ефективні бойові дії. Дейнека ліквідував наш підрозділ за наказом Єрмака. Після цього з'являється офіційна заява з боку речника Державної прикордонної служби України. Він каже, підрозділ розформували не по наказу Єрмака, а тому, що він неефективний. Але дивна ситуація. До того моменту, поки Касьянов не дав інтерв'ю, підрозділ не чіпали. Він працював, він виконував бойові завдання, і на нього виписувались БРки. А як тільки дав інтерв'ю, в якому зачепив, до речі, тема Фламінго і всього іншого, його вартості, зразу став неефективним. Дивна ситуація. Запитання, а так все ж таки, що з ефективністю, що з цим підрозділом, і чи є аналогії у інших підрозділів, які теж можуть розформувати, відправити в піхоту? Взагалі, про що йде мова от зараз?
Мені дуже важко говорити про ефективність чи неефективність будь-якого підрозділу, тому що ефективність чи неефективність, тим паче в системі ЗСУ, вона досить суб'єктивна.
Ну, з відкритих джерел теж.
І якщо, наприклад, в СБС, в Сили безпілотних систем цю ефективність Мадяр він вибудував, да, то ми кожен день бачимо перерахунок збитих цілей, да, як він каже, йобликів, да, і вся країна це може оцінити, цю ефективність, то що відбувалося з підрозділом Касьянова, мені дуже складно казати, я не бачив всередині. Але те, що я особисто бачу, те, що мені дуже не подобається, це те, що підрозділ, який працював і який давав певні результати, ну, якісь результати, ну, він точно ж давав, він опинився в ситуації, коли його протягом дуже короткого терміну фактично знищили та помножили на нуль. І з того, що я читав у Касьянова, частину людей забрали та перевели кудись в інший підрозділ. Ну, і знову ж таки, якщо він був неефективним, то чого тоді його людей перевели в бойовий підрозділ? Значить, вони щось вміють, щось знають, тобто вже якась, ну, несостиковка. І друге, що мені дуже вразило, це те, як Касьянов писав, що зробили з їхнім ППД, тобто як під ноль, під ніж пустили повністю все їхнє обладнання, все їхні машини, станки, ну, бо це точно не підвищує обороноздатність.
Я вибачаюсь, маленьке уточнення, щоб я зрозумів, і наші глядачі теж. Наскільки я розумію, то потенційно, навіть якщо, ну так, умовно, підрозділ знищує одного окупанта в день, за місяць він знищує взвод. Якщо це підрозділ це не робить, то взвод залишається, і його ефективність залишається на полі бою. Ну це так, якщо ми розуміємо, що розформування – це мінус, а не плюс, який сенс це робити?
Я би взагалі хотів підняти питання, воно, <laughs> звичайно, може комусь сподобатись, не сподобатись, але дуже часто ми бачимо ситуацію, коли людей без зрозумілих пояснень перекидають з підрозділу в підрозділи, розформовують по наказу зверху і без всякої логіки. Ми, до речі, коли вже говорити про одна із проблем, чому у нас є зараз в системі ППО, це те, що дуже багато хлопців, які працювали в ППО, які працювали в мобільних вогневих групах, які працювали з антишахедними історіями, їх просто брали, перекидали рішеннями зверху ставки в піхотні підрозділи. Ну, ми теж про це знаємо, да? Тобто, і без жодних пояснень чому. Ну, тому що. І це велика проблема. Я, наприклад, дуже сподівався, що ця ситуація покращиться з тим, що з'явиться військовий уповноважений омбудсмен, який би мав би ці питання вирішити і до якого могли би військові апелювати. Але особисто в мене є багато скептису з приводу того, чи вдасться це зробити новопризначеній омбудсменці. Не тому, що я ну, не вважаю, що вона неефективна чи некомпетентна, ну, а тому що, на мою думку, був порушений принцип призначення її, адже логіка омбудсмена як контролюючої інстанції, яка представляє інтереси суспільства і яку має призначати парламент, ну так робиться в усіх країнах, зокрема НАТО, у нас цей принцип поміняли, і у нас парламент чомусь проголосував, що цього уповноваженого призначає, ну, президент, тобто верховний головнокомандуючий. Тобто у нас є прямий конфлікт інтересів. Тобто людина, яка має контролювати військову вертикаль, ну, її призначає керівник цієї військової вертикалі. Ну, у зв'язку з цим я розумію, що великого захисту чекати не можна. До речі, Касьянов теж казав, що він звертався до уповноваженої і відповіді поки не отримав. Тому поки ми не знайдемо механізму та інструменту, що військові зможуть себе захистити від подібного свавілля, у нас такі історії будуть повторюватися, бо хтось комусь не сподобався. До речі, схожа ситуація відбулася з Михайлом Драпатим, про це теж ЗМІ пишуть. Ну, я можу продовжувати. Да, багатьох військових популярних, з якими так ну, дуже дивно і некоректно поступали. І це, до речі, дуже демотивує дуже багатьох і в армії, і тих, хто хоче туди йти. Тому що коли таке ставлення, то у людей виникає питання: ну, а як? І, до речі, тому хотілося б все-таки якоїсь прозорої та зрозумілої комунікації, бо демотивація – це не гірше, що це одне із трьох лих, що впливає на нову мобілізацію.
Віктор, дивись, ну, мобілізація – це окрема тема, ми її зачепимо, але Касьянова почали атакувати після того, як він піддав критиці Фламіндічі, але навіть не тільки ракети, а ще й дрони, які виробляє Firepoint. І він зробив те, що не робив ніхто. Він інженер, він фаховий інженер, тут не може ніхто сперечатися, має ще досвід. І він дав математичні розрахунки, які довели, перше, що ціна на дрони, які випускає Firepoint, вона завищена. По-друге, він поставив запитання, а як так відбувається, що 30% всього бюджету, який є в Україні на дрони, віддають новоствореній компанії, серед засновників якої один кінопродюсер і один дизайнер. А що відбувається у нас? І більше того, з якого переляку наші партнери починають давати саме цій компанії гроші, тому що та ж сама данська ініціатива, і потім з'ясовується, що це так наше керівництво країни попросило, сказали, от саме цій компанії, без їх виробів ми нічого не можемо. А інші, які працюють давно, якісно, навіть не про Касьянова мова, про багатьох інших, В них з фінансуванням все швах, і держава якось дивно не лобіює їх інтереси. А питання про фламіндічі і про дрони, їх ціна, кількість, якість. Вони виправдовують, що такий лобізм з боку держави? Чи те, що НАБУ і САП побачили Міндіча, людину, яка на 50% володіє квартал 95, є бізнес-партнером Зеленського, от саме це якось так стало з тими збігом обставин, який допоміг новоствореній компанії зайняти лідируюче місце по освоєнню бюджетних грошей.
Ну, дійсно, компанія дуже дивна. До речі, українські ЗМІ брали недавно інтерв'ю з представниками цієї компанії, і там, яке давала прекрасна дівчина, яка теж, як показує досвід, у неї відсутній відповідний інженерний та конструкторський досвід. І це ставить ще більше і більше питань. Ну, тут є два варіанти. Або тих людей, які нам показують, це такі, знаєш, зіц председателі Фукси, а насправді в цій компанії десь там в підвалах сидять, не знаю, якісь такі розумашки, яких не хочуть нікому показувати для того, щоб зробити безпековий фактор і їх уберегти, да, тобто як справжніх інженерів. Або дійсно зробили компанію, якщо вже ми пішли про председателя Фукса, по принципу рога і копита, яка вийшла на ринок і починає так працювати. Я думаю, що відповідь на це питання ми подивимося, побачимо дуже скоро. І відповіддю має стати ефективність, з якою застосовується Фламінго та їхні дрони, і які ми будемо бачити результати на фронті. Бо те, що ми зараз бачимо із публічних джерел, то виникає дуже багато питань. Я дуже обережно ставлюся до тієї інформації, яку дають російські ЗМІ, да, ну, які пишуть, що Фламінго був збитий ракетою з Бука, що вона не така вже швидкісна. Ну, я думаю, всі бачили цю інформацію, її можна підсвітити. Тобто це може бути дійсно, можливо, це, я не знаю, да, свідома дискредитаційна кампанія ІПСО, можливо.
Бо там, я вибачаюсь, там же були навіть граматичні помилки.
Да, тому я дуже обережно ставлюся. Але водночас хотілося б, якщо вже в суспільстві так багато питань до цієї ракети, то мені здається, що можна військовому керівництву знайти механізм, щоб прозвітувати, ну, принаймні, якщо не суспільству, то принаймні експертному середовищу та журналістам про реальні результати та досягнення цієї ракети. Ну, тобто, щоб крилату ракету, щоб ми могли оцінити, наскільки воно дійсно ефективне, да? Бо та інформація, що є, Виходить, долітає одна там з трьох, да, там, чи одна з чотирьох. Повторюся, це не добре і не погано, це той результат, який дає. Просто його треба з чимось порівнювати. Ну, наприклад, яка ефективність інших подібних ракет і скільки там долітає? Знову ж таки, якщо говорити про ціну, ціна дійсно, на думку Касьянова, завищена. Чи це нормальна така ситуація? В принципі, якщо це тестові, умовно тестові примірники, тобто це перші, то це нормально, тому що ми знаємо, що кожна наступна ракета, по ідеї, буде коштувати дешевше, да? Тому що, ну, перші вироби, вони дорогі. Тому, але що дуже важливо, щоб ті гроші, які, на думку Касьянова, там, це переплата, яка виникла, вона осіла не в кишенях окремих чиновників чи політичного військового керівництва, а вернулася на виробництво, було реінвестоване в цю техніку, і наступні ракети дійсно ставали точнішими, дешевшими та кращими. Якщо така логіка, ну, мать його так, можемо трохи потерпіти там пару переплат. А якщо логіка перша, що корупційна рента десь буде розпливатися, ну, це дуже і дуже погано, бо це впливає на ефективність нашої оборони. Тому давайте спостерігати за динамікою фламінг, да, як вони будуть літати, і за місяць повернемося там до цього питання, бо я думаю, за місяць ми вже побачимо принаймні хоч якусь динаміку, кількість, якість, ефективність. Поки що, але ж кажу, поки що те, що я бачу перші примірники, ну, в мене виникає більше питань. І ці питання ставлю не лише я, ці питання ставлять всі, бо, повторюсь, на ці гроші, що туди витрачаються, їх можна було би поки що витрачати більш ефективно. Ну, але, може, з часом ми будемо мати якусь дійсно вандервафлю.
Під час Другої світової війни у Великій Британії Черчилль використовував цивільне населення для того, щоб посилювати ППО. Ти знайомий з цим кейсом?
Так.
Тоді запитання до тебе. Поясни нашим глядачам, про що йде мова, і чи варто запроваджувати систему масового залучення цивільних до ППО?
Угу.
Бо мені здається, що ми можемо використати досвід Великої Британії у Другій світовій, але в своїх інтересах. І це, до речі, покращить ситуацію.
На початку 38-го року, коли постало питання, вже стало розуміти, куди воно може рухатися, в британському суспільстві почали точитися дебати про те, що необхідно створювати інституції, які би допомагали залучати цивільних до захисту країни. У них був дуже класний лозунг, мені він дуже подобається, що воно звучало так: «Небо стає твоєю справою». Тобто небо – це твоє. І було створено вже трошки пізніше дві організації. Ну, одна із них – це, звичайно ж, Royal Observer Corps, ну, якщо без королівського. <laughs> І інша – це протидія протиповітряної оборони. Загалом через ці дві системи пройшло понад 1,5 мільйони британців, які за державний рахунок та за рахунок органів місцевого самоврядування пройшли відповідні навчання, і які включали в себе, ну, як ми зараз кажемо, там, такмет, як допомагати ДСНСникам, як допомагати протиповітряним силам оборони, як збивати літаки, як чергувати. Тут вони пройшли повне комплексне навчання. І коли розпочалася уже в 39-му році вже повномасштабна війна, вони приступили до чергування та до захисту своєї країни. Причому, що дуже важливо, участь у цих формуваннях приймали всі верстви населення, від робітників до інтелігенції, до членів королівської сім'ї. Я нагадаю, тоді, коли король почав виступати і закликати британців до захисту країни, з ним періодично виступали його діти. Да, та сама королева Єлизавета, яку ми пам'ятаємо, яка сказала, що вона нікуди не поїде, вона не поїде ні в Канаду, ні в США, вона залишається зі своєю країною. І вони, і так само аристократи, які йшли в армію, і при тому, знаєш, що цікаво, вони при цьому жертвували свої кошти, вони жертвували свої діаманти, вони на сили повітряної оборони і на армію. А дехто навіть віддавав свої маєтки. Тобто мало хто знає, але штаб протиповітряної оборони Британії, він знаходився у садибі, яку пожертвував один із лордів, сказав, я жертвую садибу. Так? Тобто, ну, пожертвував. Це до питання, скільки у нас в Кончі-Заспі там, чи в інших пожертвували, чи скільки ми знаємо, як, ну ладно, не будемо грустно. Так от, ці 1,5 мільйони населення, вони заступали, ну, умовно кажучи, в шахматному порядку, кожен день виходили на допомогу підтримці Збройним силам. Тому я кажу, що Збройні сили самі в Україні не справляться.
Хтось ішов в ППО, допомагати збивати літаки зенітниками, хтось ішов і стояли на березі моря, дивилися, чи не летять ворожі літаки. Хтось працював медиком, хтось допомагав ДСНСникам розгрібати завали. Гітлер спочатку не зрозумів, про що йде мова. Та він чомусь думав, що коли вони будуть збільшувати інтенсивність нальотів Люфтваффе, то британці швидше здадуться. Ну, можливо, це щось нагадує. Але з часом вони почали визнавати, що ця тактика хибна, тому що настільки британці піднімаються з кожним днем все більше і більше на захист своєї землі і своїх міст, що кожен наліт дає зворотню реакцію. Це вже потім, ну, було в спогадах потім нацистських офіцерів та генералів. Вони не чекали цього, да? Вони не чекали, що це навпаки буде мобілізувати націю. І потім вони, коли вони визнали, що вони в кінці кінців визнали, що нальоти неефективні, і більше того, вони сказали, що ми випадково надресирували, перепрошую, армію в 1,5 мільйони, які тепер мають бойовий досвід, і тепер висадка десанту, операція «Морський лев», вона є недоцільною, тому що якби ми не робили цю висадку раніше, коли армія була нечисельна, вони б могли, може б і мали б успіх. То тепер, коли є 1,5 мільйона навчених людей, ну, тут без шансів. І тому це теж зупинило агресію нацистів на Британію і висадку. До чого я веду? Якби в Україні в 22-му році, коли це все тільки починалося, ну, не починалося, перепрошую, в 14-му, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, ми би так само звернулися до цивільного населення і сказали би: друзі, приходьте, умовно, в ДФТГ, а в нас існує ця система, і починайте там працювати, вчитися і залучайтеся до системи оборони, ми мали би зараз зовсім інші результати. Якби люди би пройшли би це навчання і зараз би в рамках ДФТГ долучалися до захисту своїх міст в роботі мобільних вогневих груп або в роботах перехоплювачих на шахедів, ми мали би зовсім інші результати. І ми не мали би зараз би таких руйнівних історій. Але що дуже важливо, пам'ятаєш, я сказав, що в цій системі ключову роль відігравали органи місцевого самоврядування. Вони, по суті,
Так.
ставали центрами, які були розпорядниками коштів, навчання, координування діяльності. І от для мене до цього часу загадка, чому наша центральна влада воює з органами місцевого самоврядування замість того, щоб з ними кооперуватися і виходити на спільну співпрацю.